Як харчуватися після видалення жовчного міхура? І можна навіть трошечки помазати його м'ясним пюре. Якою має бути дієта в перший місяць після холецистектомії? Нарешті ми можемо з'їсти картопляне пюре. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні ми говоритимемо про те, як харчуватися після видалення жовчного міхура. Після будь-якого хірургічного втручання відбувається порушення налагоджених процесів організму. Видалення жовчного міхура, або як його називають холецистектомія, впливає і на травлення, і на загальний стан організму. Давайте розберемося, що можна їсти в перший тиждень, перший місяць після видалення жовчного міхура. Правила харчування після видалення жовчного міхура. Жовчно-кам'яна хвороба негативно впливає на жовчовидільні і перетравлюючі процеси в організмі. Тому їжу потрібно приймати частіше, чотири, а можливо навіть і більше разів на день, невеликими порціями, для того, щоб зменшити навантаження на систему травлення, тому що ферментів і жовчі виділяється в цей час менше. Друге, зменшити вміст жирів у раціоні. Це робиться для того, щоб і жовч, і травні соки не потрапляли в шлунок і стравохід, і не було гіркоти в роті, нудоти, дискомфорту в правому підребер'ї, больових відчуттів в обох підребер'ях. Людям із видаленим жовчним міхурем переважно показано їсти нежирну, приготовлену їжу без смаження. Рекомендовано їсти білкову і рослинну їжу, приготовлену на пару, відварену або запечену. Це основа раціону людини, яка перенесла холецистектомію, тобто видалення жовчного міхура. Якою має бути дієта в перші сім днів після операції? Їжу потрібно приймати в невеликих порціях, понад п'ять разів на добу. Останній перекус у вигляді легкої страви має відбутися не пізніше, ніж за дві години до сну. Протягом дня постійно потрібно пити теплу воду невеликими ковтками або навіть кажуть сіпінгом через трубочку випивати водичку. Загалом не менше півтора літра. Окрім води, можна також стерилізований некислий сік із м'якоттю, відвари з м'яти, з шипшиною, мінеральна негазована водичка. Що з їжі? Курячий паштет, куряче перемелене м'яско, індиче м'яско, яловичина нежирна, курячий рулет на пару, пюре із вареного м'яса, суп молочний чи каша, парове м'ясне суфле, оце коли збивають м'ясо із, із яєчними білками або з яйцем, запіканка із сиру, омлет із білка на пару, некислий кефір або йогурт з невеличким відсотком жирності, приблизно два-два з половиною відсотки.
Каша з гречки чи з рису на пару. Може бути не тільки рис, може бути перлова каша, але дуже-дуже розварена, а також вівсяна каша. Адигейський сир. В їжі має бути підвищений вміст ніжних харчових волокон, їх ще називають пектинами. Їх найбільше всього, всього в овочевих пюре. Гарбуз, морква, буряк, цвітна капуста. Тобто ви робите, відварюєте моркву або бурячок, або капусту, а потім його робите з нього блендером пюре. Яке може бути меню? Наприклад, перший сніданок – молочна каша, може бути вівсяна, може бути рисова, яка вам до вподоби. Омлет білковий, паровий обов'язково. Чай може бути з лимоном, тільки не дуже міцний чай і не дуже багато лимону. Можна навіть трошки-трошки підсолодити. Другий сніданок. Печені яблука без шкірки, сир м'який кисломолочний, не кислий. Це може бути дитячий творог, відвар із шипшини. Обід. Парова м'ясна котлета, парова. Овочевий суп-пюре, наприклад, з моркви, з гарбуза, цвітної капусти. Може бути картопляне пюре, нарешті ми можемо з'їсти картопляне пюре, фруктове желе. А що на підвечірок? Це може бути узвар із сухофруктів, трошки невеличка кількість печива, наприклад, галетне печиво, і можна навіть трошечки помазати його м'ясним пюре, тому що білок дуже важливий нутрієнт для того, щоб організм відновлювався. Яка вечеря? Вечеря, наприклад, вівсяна молочна каша, підсолоджений чай із молоком, дуже слабенький, найкраще його зробити, наприклад, з ромашки. Якою має бути дієта в перший місяць після холецистектомії? Якщо в людини була відкрита порожнина холецистектомія, тобто їй розрізали черевну, передню черевну стінку, то жорсткі обмеження в харчуванні більш триваліші, ніж коли людині робили лапароскопічну холецистектомію. Ось це такі складні слова я вживаю, вибачайте, ну але вже звикайте. Лапароскопія – це коли робиться декілька проколів. Холецистектомія, нагадую, це видалення жовчного міхура. Під час дієти виключаються всі смажені продукти, жирна їжа, гостра, пряна їжа, зрозуміло, копченості також, навіть трошечки-трошечки ні. Алкогольні напої. Люди, які пройшли через холецистектомію, мають дотримуватися такого щадного харчування близько року. Але я від себе додам, що насправді смажена їжа, дуже жирна їжа, гостра їжа, алкоголь, вони шкідливі для людини навіть здорової.
Тому, тому зверніть на це увагу. Отже, така, така дуже щадна дієта. Цю дієту поступово розширюють. Наприклад, більше дають сирих овочів ніжних, наприклад, терте яблучко спочатку, потім добре прожоване яблучко, терта морква, потім ледь-ледь жуємо моркву, фрукти починаємо з некислих, ягід починаємо з некислих, а вже потім трошки-трошки додаємо кислинку. До речі, можна приготувати дуже гарний десерт, взяти, залити гарячою водою насіння льону чи чіа і туди додати, наприклад, трошечки поступово якісь ягідки чи там терте яблуко, і таким чином переходити до розширеного харчування. А, друзі, пам'ятайте, що обережність в їжі, дбайливе ставлення до свого здоров'я – це запорука довгого здорового життя. Бувайте здорові, ваша Oksana Skytalinska. І коли ви передивилися це відео, будь ласка, напишіть свій коментар, будь ласка, свіжий, напишіть свої рецепти, як ви харчуєтесь, якого способу життя дотримуєтеся ви. Можливо, ви знаєте якісь рецепти, які дуже добрі, дуже такі корисні для такого типу харчування. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся, тому що у мене на каналі, як ви бачите, дуже багато різної інформації. Дякую.